Я так для себя понимаю, что необходимо по максимуму сохранять спокойствие и терпение. Также менять свое психологическое восприятие, мышление касаемо всех сфер жизни. Да, пані Катерина, тут важливо те, що на сьогоднішній день у вас є сприйняття, те, що хвороба – це щось небезпечне, це щось, що руйнує ваше життя, це щось, що вам заважає. Це ви чуєте постійно. Тобто вам формують певний стереотип бачення. І коли у вас виникають ці зміни, ви не можете вийти за рамки цього стереотипу. Не можете. Бо вас навчили саме так. Розумієте? Тому, коли ти кажеш людині, що рак не є, що немає невиліковних хвороб, а є невиліковні люди, він: ні, ні, це рак, це ж небезпечно, воно мене з'їдає, воно мене їсть, я не понімаю і так далі. Те саме, що, наприклад, людина би прийшла в баню і почала потіти. Ви кажете, так вийди з бані. Будь в умовах, де температура нижче, ніж 45, та й тебе не буде потіння. Ні, ви не понімаєте, що з моїм організмом не так, це з моїми потовими залозами не так. Доктор щось, ну, тобто нерозуміння, чому це працює. Людей дуже важко переконувати. Ось. І я за 24 роки своєї роботи зрозумів, що не треба навіть намагатися. Допомагати тільки тим треба, хто просить про допомогу і хто готовий тебе вислухати. А коли ти йому розказуєш, а там пустота всередині, ну, він каже, ну ви розказуєте. Хірург, от, наприклад, відріже, а ви що?